Приходить віруючий брат до пастора своєї церкви, ну і говорить йому про свою ситуацію, каже, що автобуси оці їздять, виловлюють попід хату, каже, постійно крутяться. Каже, підозрюю, що шукають мене. Ну і відповідно, каже, навіть з хати не можу вийти, на роботу не можу піти. Ну і каже, знаєш що, пастор, я думаю, мені треба перебиратися за кордон, бо треба дбати за жінку, треба дбати за дітей, сім'я, є батьки. Ну і пастор йому починає придумувати оті історії, чому він не повинен виїжджати, чому він не повинен йти з країни, чому він не повинен зараз в такий момент залишати церкву і так далі, і тому подібне. І брат думає, що йому робити, як йому поступити. І що я можу сказати? Знаєш що, дорогий мій брат, ти взагалі перестань називати пастором ту людину, яка взагалі не думає ні про твоє здоров'я, ні про твоє життя, ні про життя твоєї сім'ї. Просто перестань про нього думати, перестань про це перейматися. Займися просто тим, щоб врятувати своє власне життя. Рішення за свої дії ти повинен приймати сам, тому що твоя сім'я – це є твоя домашня церква, за яку відповідальність несеш ти сам. Навіть якщо би твоєму пастору вдалося тебе намовити, і ти би пішов, загинув би, хто буде дбати за твою сім'ю, скажи мені? Чи буде так пастор ретельно перейматися за твою сім'ю? Звичайно, не буде. Тому що якщо він тебе послав на смерть, якщо він зробив так, щоб ти загинув, то повір мені, він нічого доброго для твоєї сім'ї, яка залишилась без чоловіка, без батька, він нічого доброго не зробить, зрозумій. Пастир добрий, він сам покладає душу свою, розумієш? Пастир добрий, він дбає за свою церкву, він дбає за безпеку своїх християн, за своїх братів, які є в нього, за якими він дбає, піклується, розумієш? Істинний пастор, він поступає так, як поступив Ісус Христос. Він поклав свою душу, але він не посилав замість себе помирати Петра чи там апостола Івана. Він зробив оце все сам, що мав зробити, розумієш? А те, що твій пастор, він тебе пробує якось відправити туди, де помирають, розумієш, це говорить тільки про те, що від нього треба просто тікати і тікати чим швидше, тим краще. І багато зараз маніпулюють, не виходити за кордон, не це і не се. Розумієш, от тут є така ситуація, що ми згадуємо, як Петра ув'язнили, а прийшов ангел, звільнив його. Ну, хтось би зараз сказав, зараз би якийсь там став дуже вчений богослов, сторонник мобілізації, зараз би сказав, що це протизаконно, не можна там це, як тебе ув'язнили, сиди і так далі. Розумієш, просто <clears throat> наш Господь, він стоїть понад тим всім, розумієш, понад тим всім. І він звільнив собі Петра, звільнив собі Павла. Але християни, вони дуже скоро вчаться, то є дуже грамотні люди, розумієш, і я говорю іменно про дії святих апостолів, і що вони роблять? Коли місто було заблоковане, коли вийти не було як, християни беруть на шнурках, в кошику, спускають апостола Павла по стіні, і апостол Павло уникає від рук кривдників. Розумієте, оце і є, коли віруючі люди, християни, дбають один за одного. Вони зроблять все, щоб ти не попав в небезпеку. Ті, що роблять так, що ти можеш попасти в небезпеку, вони підстроюють ті такі моменти, розумієш, не дбають про це. Це є люди далекі від віри, вони навіть не знають, що таке є любов до ближнього. Справді, оце треба запам'ятати. Ще там говорять, хтось там перейшов кордон. Перейшов кордон нелегально, і вже говорять там оті великі ті богослови так звані, що це є порушення, це є порушення закону, це є оце, осе, розумієш? Дорогі мої брати, коли твій пастор на іномарці, на новій машині, яку він купив за гроші вашої церкви, літає по місту, порушуючи правила, він зовсім не думає про адміністративне правопорушення. Коли його діти роблять те саме, Ніхто про адміністративне правопорушення з них не згадує. І якщо би за це все би зловили і треба би було заплатити штрафи, то вийшло би так, що той пастор би на багато-багато тисяч мусив компенсувати оце державі за ті свої правопорушення, які він робить протягом року. І він, їздячи, перевищуючи швидкість по місту чи по селу, порушуючи правила дорожнього руху, наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху, пішоходів і так далі. Що я можу сказати тобі стосовно того, як ти маєш поступати? Я тобі скажу одне. Оскільки я є голова сім'ї, оскільки я є головою моєї домашньої церкви, я розумію, що ніякий єпископ, ніякий пастор, він не подбає за мою сім'ю, так як подбаю я, то я можу сказати, спасай своє життя ради своєї сім'ї, розумієш? Ради своєї сім'ї спасай своє життя для того, щоб жінка мала чоловіка, діти мали батька, для того, щоб ти не нагрішив в своєму житті, бо тому що ти, служивши на строковій службі, ти вже приймав присягу, розумієш? З точки зору закону, ти є вже людина під присягою. І ти не обійдешся просто 3 роками тюрми, якщо відмовишся. Там вже буде зовсім інша історія, розумієш? Ти вже будеш як відказник. А там вже йде тепер нова та стаття кримінальна, от оце йде якраз вже кримінальна відповідальність. І те, що ті пастирі говорять, поклади душу свою за братів. І я хочу сказати до тих пастирів так званих, послухайте, ви хоч раз пробували свою душу покласти за братів. Ви хоч раз пробували зробити то, що ви говорите іншим людям. Ви хоч раз пробували оце зробити самі, власноручно. Розумієш, от ти можеш переконувати іншу людину, поклади душу, поклади душу, а сам ти, що ти зробив? Ти крім того говоріння, ти щось зробив? Ти щось зробив хоч раз? Розумієш? І тому переконувати інших людей, йти щось зробити, якісь подвиги і так далі, ти сам покажи приклад. Так як апостол Павло сказав, що ви маєте приклад, подивіться, як я роблю, і ви так робіть. Розумієш? Отак навчися жити, щоб зробити перше самому, показати приклад, а тоді щось будеш говорити. І я впевнений, якщо тебе, так як Павла, поб'ють багато разів, якщо тебе каменують кілька разів, так як апостола Павла, якщо ти будеш при смерті багато разів, от, ти ніколи в житті нікому не будеш говорити, іди там і щось зроби, роби героїчні подвиги. Ми такого ніде в Біблії не знаходимо. І тому то кожен віруючий брат, який стоїть перед вибором, що йому робити, Ти повинен розуміти, що ти є головою твоєї сім'ї, ти є головою твоєї домашньої церкви. Подбай, щоб жінка мала чоловіка, щоб діти мали батька, щоб вони були забезпечені, щоб вони мали що їсти, що пити, були одягнені, щоб все їм було добре. Розумієш? Отак і тримайся того, бо тому що так говорить Слово Боже.